Тематичні виставки, інтерактивні екскурсії та презентації. Життя Вінницького обласного краєзнавчого музею сповнене подій. Щоденно його відвідують вінничани та гості міста, дізнаються про минуле краю, знайомляться із сучасним культурним життям. Творчий колектив закладу працює над новими експозиціями. Як тільки завершує роботу один проект, з'являються нові ідеї. Так народилася масштабна виставка кераміки «Гончарському роду нема переводу». Майстри з усієї області представили свої роботи, дивували вишуканістю та практичністю як сучасні вироби з глини, так і надбання минувшини. Наступного після відкриття дня витончені експонати із захопленням розглядали гості музею, які взяли участь у презентації альбому «Визначні пам'ятки Вінниччини». Це було двадцять третього лютого. А завтра почалася повномасштабна російсько-українська війна. Попри напругу та невідомість, музейники вийшли на роботу. Стояло завдання максимально убезпечити експонати, адже це не просто предмети, це наша історія, наша унікальність, наша ідентичність. Втім, настане день перемоги, і кожен експонат повернеться на своє місце. Ми знову презентуємо виставку кераміки, бо українському роду нема переводу.